Привет всем, хто смотрит мій канал. Це втора часть по поводу установки датчика на топливний бак на Т-16. Там люди задають вопросы, я постараюсь вкратце на них ответить. Так, дивіться, по формі бака. Бак на Т-16 має два углублення. Якби ось це коли знаружи дивиться, це якби ось таке углублення. І, соответственно, знизу там є углублення. Так, а ось знизу тут таке углублення ось овочки. Щоб не получилися неприятні вещи при установці так званих датчиків. У мене виходить сам датчик. Ось ось стоїть отут овочки, ну, десь в пределах цього. І поплавочний рычаг в мене уходив у цю камеру. Ось овочки. То, що якщо розвернути поплавочну камеру в цю сторону, тут, соответственно, дуже великий дисбаланс по топливу вийде, ну, я не знаю, там в пределах літрів 10. Так що це ви повинні учесть. Хто займеться, щоб не прорізали дирку, а потім получаться неприятності, що і бак спортився, і датчик не встановився. <clears throat> Так. Можна, звісно, ще по-другому його поставити. Ну, ось, понятно, що так бак, ось так форма його. Якщо дивитися сюди, допустим, у мене виходить углублення десь отут овочки. Починається отут овочки датчик установлений, і поплавочна камера йде в цю сторону. Можна, в принципі, десь отут вирізати отверстие. Ну, теж тут є такі видавки, ну, на бензобаки, що все одно плоскость треба, щоб рівна була. Ну, тут я не вважаю так би, якби сильно коректно тут, тому що тут треба вгадувати, що загиб, то поплавок должен, если тут врізати, допустим, поплавок должен йти в цю сторону. В цю сторону, ну, нельзя так робити. Так, ще по поводу ж подъема, использования датчиків. Що хочу сказати, якщо используєте який датчик, то, скажімо так, используєте датчик Жигуля, то используйте датчик з того автомобіля, з якого цей датчик. То що тут принцип указання правильно показаний топлива, тут стоїть сопротивление, намотаний такий резистор, рычажок, і за счет увеличения уменьшения сопротивления датчик більш-менш коректно показує количество топлива в бакі. Вони є різних конструкцій, модифікацій. Можна з Волги использовать, можна з Москвича, там, конечно, ножка коротше набагато. Но использовать датчик именно, допустим, або з Волги, або з Москвича, або там, не знаю, там, на якихось автомобілях. Оце вроді в мене з Луаза є такий датчик. На Луазі там теж бак якби низенький. Ну, в мене того, це указатель, в мене того датчика нема, то я использував вазовський. Да. З ним, звісно, прийдеться трошки голову поморочити. Із-за чого? Із-за того, що Сам бак на ВАЗі дуже високий. У нього ось рычаг подъёма, тут в пределах, я не знаю, десь сантиметрів 50. Коли будете все это дело делать, то, конечно, дивіться, тут є ограничення по ходу рычага. Ось, допустим, ось нижній мінімум, ось впирається. І ось верхній максимум, ось впирається. В принципі, то поплавок можна і тут поставити. Ось. Це в нього ось такий ход буде, ось, допустим, від нижньої трубки до верха. Це отакий ход, ось, все. А по факту тут ще де сантиметрів 20 добавить по висоті подъёма. Так, ну по цьому понятно, конечно, трошки. Ну, так що используйте всегда и сам датчик, и сам указатель з того автомобіля, з того транспортного средства, який ви хочете встановити. Ну, це теж, конечно, є проблемка. Ну, я заморочився, я это сделал. Так, по поводу отверстия в самом баке. Я коли зняв, точніше зняв, вирізав з бака ось цю кришечку, це з вазовського, з копійки, з ваза. Тут приварена точечною сваркою шайба. На цій шайбі болтики, соответственно, вот этот флянчик цепляется через резинку, цепляется на бак. Так, що я заміряв? Заміряв діаметр. Ось є так звана, що я казав той раз, балеринка. Це вона так називається. Виставляється радіус від центра до самої края режущої кромки. Ось. Це припаяний напайка, твердосплав це очки. Вона крепка, ну хрупка. Є ці балеринки, можна вирізати якого плана отверстие. Делается сразу, допустим, ну, в моем варианте тут очки на 5 мм. Делается 5 мм отверстие. И потом вставляется вот эта балериночка. Вот очки, вот так. Ось вставляється. І вона ось починає режущою частью різати отверстие, те, що вам нужно. Тут як проміряється діаметр, ділиться на 2, то що воно в радіус ріжеться, і береться від центра до краю режущої частини. Ну да, ви поставили, крутнули раза два, три, показалося, як кажуть, на бакові сама канавка вже, потім ще раз перепровірить, потім можна підкоректувати.
Вона, як правило, є, точніше, вона універсальна, вона ліво і право вращення. На даний момент вона, виходить, у мене якби ліве вращення, то що в бак вирізає отверстие чітке, без гострих країв, а саму шайбу вирізає дуже з гострим крайком ось овочки. Якщо цю балеринку перекинуть, як би скажем так, ну, в даному случае на цю сторону, получится вращение за часовой стрелкой. А потом вийде так, шайба з тупим кінцем, отут овочки, а отверстие тут дуже з гострим кінцем. Так що це теж треба учесть. Так, ще, допустим, якщо ви вже більш-менш підкоректуєте саму висоту, сам поплавок, от це все, ну, скажімо так, нормально все вийшло. Одну вещь не, як кажуть, сделайте правильно, і буде все хорошо. Допустим, сделали ви поплавок, ну, це так на своєму примірі показую, то що я сам чуть на це не повівся. Допустим, ось поплавок знаходиться, ну, це я так вже показую, він должен стояти сюди, отак овочки. І коли оцю флянчик, ось, допустим, отак прикручувати, отак, то цей болтик, ну, скажімо так, зараз я вже на цьому примірі покажу, ось, підставляєте цю кришечку отак, то оцей болтик, він должен чітко совпадати ось овочки. Ось отак. Ось, ну, допустим, ось овочки. Оце болтики, які виходять, щоб прикручувати флянчик. Щоб ви не насверлили дирок, а потім вийде так, що, ну, допустим, ось на великі не дивимося, на маленькі. Ось це у нас болтики виходять. Коли ви встановите вот этот прибор сюди, і вийде, що треба отак здвинути, і вийде, що у вас поплавочна камера знаходиться, ну, короче, якби не в очень хорошому положенні, і ви вже нічого не зробите, ви ще ряд насверлите дирок. Так що перед установкою поплавка, вот этого, установіть, по крайней мере, одну точку поставте, де положено отверстие произвести, щоб нормально більш-менш, щоб поплавок стояв, ну, скажімо, ну, отак овочки. Отаку. А потом уже делайте всі остальні отверстия симметрично. Ну, можна підставити цю назад кришечку таку, і потім через неї прямо просверлить отверстие, і все. Оце так, щоб це все не просчиталося. Ну, я ж казав той раз, що я, в принципі, електросхеми то не записую, як для себе це не є для мене проблема. Ну, ось, допустим, на примірі ВАЗовського, ось оцей прибор. Да, тут, коли на нього глянуть, це для когось може стати проблемою, звісно, підключення його. Тут вроді, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, 5 проводів, ну да, 5 проводів виходить. Ну, тут нема нічого такого сложного, якби все вроде просто. Ну, це, в принципі, якби для мене просто, для когось, я розумію, що це є трошки проблемка. Дивіться, сам ось датчик, ось очки, на ньому є там, ну, на вазовському имеется в виду, букви В і Т. Буква В — це контакт мінімального топлива, це лампочка. Буква Т — це сопротивление при опускании, підніманні поплавка увеличивается или уменьшается сопротивление, и, соответственно, стрелка топлива або піднімається, або увеличується. Якщо дивитися на цей прибор, це я так постарався. Ну, я такі простенькі схеми зарисую, для чого, щоб схема підключення. Я просто тут над оцими лініями пишу цвет провода. Там зелений, чорний, білий, допустим. Все, ось, допустим, такий ось прибор знаходиться. Точніше, отак він сюди. Коли дивитися його в тильну сторону, там є такі клеми S, D, і виходить ось один провод, второй провод, третій, четвертий, п'ятий. Один провод плюс це от замка зажигання, коли включаєте, подається сюди плюс і подається плюс на так звану лампочку. То, що всі оці сигнальні провода, по них йде мінус. Ось сюди в очки, на сам прибор такого плану. Це понятно, що провод подсветка на лампочку подається плюс, коли включається подсветка приборів. Соответственно, ну, скажем так, або, скажем, земля, ну, правильніше сказати, мінус. Тут стоїть діодний діодик такий впаяний, щоб не було обратного тока. Получається так, ось контактна група лампочки. Вона сюди йде і отак сюди доходить. Так, трошки мене прорвали, ну, дивіться. То, що від лампочки йде, він йде на контактну лампочку, та, що показує мінімальний уровень топлива. Буква Т йде на сопротивление, ось очки. Ну, це принцип такий. Ще я хочу спросити і сказати, допустим, пишете мені там вопросы, то я стараюся на ці вопросы відповідати. І я просто хотів би спитати, сказати, що якщо ви прочитали, допустим, те, що я вам відповів, то дайте мені знати, що ви поняли, я кажу, чи я відповів на цей вопрос, чи не відповів, чи проігнорував. Ну, як правило, я стараюсь відповідати. Так. Ну, по поводу датчиків я вроде сказав більш-менш, можна использовать любой, тільки желательно, щоб сам указатель Вот этот і сам датчик соответствовал, то, що вони по параметрах дуже отличаются друг от друга. Допустим, волговські, москвичовські, не знаю, там газелівські. Якщо вже вирішили поставити, то, конечно, это, ну, в принципі, нормально. Ну, учтіть, що це дуже є трошки проблемно. І не забудьте, допустим, на бакові, коли будете встановлювати цей поплавок, щоб він коректно у вас стояв, щоб ви не просверлили дирочок, а потім не прийшлось його вращати отаковочки. Так, ну це на цьому все, пожалуй. Так, всім самого найкращого, бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою, все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.